Підпалив службовий автомобіль поліції. Прикарпатські поліцейські затримали підозрюваного. дванадцятого грудня близько двадцять другої години зловмисник облив бензином службовий автомобіль «Рено Дастер» та підпалив його. Вогонь знищив передню частину транспортного засобу. Оперативники кримінальної поліції швидко встановили особу, причетну до підпалу, та затримали її на одній із А З С у місті Косів. Затриманим виявився двадцятичотирирічний мешканець Кутської громади, який раніше судимий за майнові злочини. В ході слідства поліцейські з'ясували, що напередодні чоловік знайшов оголошення в телеграм-каналі про підробіток. Роботодавець з Російської Федерації запропонував винагороду за підпал службового автомобіля поліції. Зловмисник погодився на злочин і всі свої дії фіксував на смартфон. Після вчинення злочину він надіслав докази замовнику. Слідчі Косівського відділу поліції повідомили фігуранту уже про підозру за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення майна, вчинене шляхом підпалу. За скоєне чоловіку загрожує до десяти років позбавлення волі.
Вчинив злочин, підпалив патрульну машину поліції, в чому сильно каюся. Повівся на провокацію в телеграм-каналі, запропонували заробіток. В чому каюся сильно і прошу вас вибачення.